Вже другий рік поспіль в більярдному клубі «Професіонал» проходять змагання з більярду серед молоді на звання «Кращий гравець року». Цьогорічний турнір розпочали з вшанування пам'яті загиблих героїв війни, котрі віддали свої життя за свободу та незалежність України. Свої вміння вирішили показати 13 спортсменів з Могилева-Подільського та сусідньої Молдови. Зі слів організатора турніру, тренера та власника клубу Володимира Бурси, це перший рейтинговий турнір на визначення кращого гравця. Планується щомісячно організовувати такі турніри, і вже наприкінці року за рейтингом буде визначено найсильнішого учасника року, який отримає кубок ручної роботи та звання кращого гравця 2025 року серед молоді.
Сьогодні ми проводимо перший рейтинговий турнір на звання кращого гравця 2025 року. Особливо мені дуже приємно, що зібралась така кількість учасників. Ще більше приємно те, що ви любите більярд. Це дуже цікава гра.
У змаганнях беруть участь досвідчені більярдисти. Серед них є і учасники українських чемпіонатів. Максим Баукін, який займається більярдом 2 роки, брав участь у чемпіонаті України серед юніорів.
Займаюся більярдом вже близько 2 років. Приймав участь в багатьох турнірах, також приймав участь в чемпіонаті України серед юніорів. Хотілося б подякувати нашому тренеру Володимиру Бурсі за те, що якби дає змогу показувати себе, свою гру.
Тисячний Назар, який також є учасником чемпіонатів України, ділиться досвідом минулорічних змагань і оцінює своїх суперників сьогодні як дуже сильних. Каже, любить більярд за те, що тут потрібно думати головою.
Ці змагання мені подобаються тим, що зібралась більша кількість учасників. Мені подобається тим, що тут потрібно думати головою, тут треба докладати багато зусиль, тренувань.
За результатом турніру перше місце виборов Баукін Максим, друге місце за Тисячним Назаром, третє місце виборов Маслянко Іван. Вітаємо переможців та бажаємо головної перемоги – звання кращого гравця 2025 року.